Всім привіт! Мене звати Маша. Сьогодні в нас з вами розпакування подарунку від моєї подружки Нелі. Ми з нею працювали в одній компанії, але більш так близько потоваришували на базі парфумерії, вже після того, як я навіть припинила працювати в цій компанії. І е, спілкуємося досі за цією темою та й за різними іншими також. І перед моїм днем народження Неля мене спитала, що я хочу у подарунок. Я сказала: Неля, вийде відео, мій вішліст, там все є. Обирай, якщо хочеш мене побавити чимось, обирай, що захочеш. І вона подивилася це відео і обрала мені подарунок, прислала його у посилці з України. І ось він у мене. Я його не відкривала, трималася, хотіла зняти відео. І зараз вам покажу, що ж це був за подарунок. Тож робіть собі щось смачненьке і давайте класно проведемо час разом. До речі, якщо ще не дивилися моє відео про мій парфумерний вішліст цього року, то я залишу посилання в інфобоксі і на вішліст минулого року також залишу. Тож подивіться, якщо вам цікаво, що я хотіла тоді, що я хочу зараз. І що вже можна викреслити з вішлісту, а саме аромат A Drop d'Issey від Issey Miyake. Я дуже давно хотіла цей парфум, але якось було, ну, не до нього, знаєте, він мені дуже подобався, але то один я купила, то інший, якось до нього все черга не доходила. Тому дякую дуже сильно, Неля, за цю увагу до мене, за цей подарунок, бо нарешті він в мене є, і я цьому дуже щаслива. Зараз хочу обережно відкрити. Це тридцять мілілітрів, це такий класний формат, мені подобається те, що треба. Мені, до речі, цей флакон нагадує Ноа від Кашарель. Той є круглий, а цей такий плаский, але чимось вони все одно схожі, він дуже милий. І мені подобається, що тут така гумова штучка, тобто ти одразу натискаєш на це. Це як у парфумі Ultraviolet від Paco Rabanne, якщо хто пам'ятає, аромат з двотисячних. Тож давайте нарешті нанесемо це. Так. І це найреалістичніша нота бузка у парфумерії, яку я чула. Я можу сказати, що він з часом йде, але оцей старт бузковий, ну і трошки згодом теж, він казковий, от просто бузок в чистому вигляді. Я нещодавно у своєму телеграм-каналі, який я, до речі, почала вести, посилання буде в інфобоксі, розповідала про аромат Linden Dreams від Отакі, український бренд парфумерії. І там я казала, що то найреалістичніша липа в парфумерії, а тут найреалістичніший бузок, просто от стовідсотковий.
І це аромат про нього переважно. Але потім на шкірі, наскільки я пам'ятаю, він розходиться у таку е, кремову композицію. Бузок залишається, але вже не такий інтенсивний, він потім переходить у цю кремовість більше. Але це дуже красиво, це дуже жіночно, це не банально, незважаючи на те, що аромат про квіти, мускус, крем, ну що там ще можна вигадати, він, звісно ж, класичний і люксовий, але от щось в ньому є. І навіть коли ти трошки довше його нюхаєш, ти навіть почуваєш чути цю гіркоту. Знаєте, ну я думаю, всі ми в дитинстві їли ці квіточки бузка, де було п'ять пелюсточків. І, в принципі, чого їли, я і зараз це роблю, якщо знаходжу бузок і такі, такі, таку квіточку на ньому. І оця гіркота цієї квітки тут теж відчутна. Тобто він е, з такою, знаєте, з родзинкою трошки, з такою чортівшинкою. Він непростий, але дуже ніжний, дуже жіночний, дуже приємний. Це сто відсотків аромат доглядовий, аромат після душу, аромат перед сном навіть. І е, цим він прекрасен. Тому, Нелічка, дякую тобі велике за такий подарунок. Буду залюбки їм користуватися. Але Неля була б не Неля, якби вона не поклала мені до посилки ще декілька відливантиків своїх парфумів. Тому я про них теж хочу зараз розповісти. Перший аромат – це Bois d'Iris від Van Cleef and Arpels. І е, тут в нас, ну, власне, про ірис. Про ірис. <laughs> Це для мене аромат про такі, знаєте, для мене іриси в парфумерії, вони або моркв'яні такі, або це про папір. От я чую ірис або так, або по-іншому. Я не чую пудровості в ірисі, бо е, він не пудровий. Його е, з нотою пудри порі-, часто поєднують, але все одно для мене це вже дещо інше. І тут це ірис, який іде у бік папіру, але тут також я відчуваю дуже яскраву деревинність, оцю е, свіжо спилену деревину, свіже спилене дерево, е, і вона дуже яскрава тут. От, в принципі, навіть я би сказала, що тут більше боа, боа – це по-французьки дерево, боа, ніж ірісу, тому що іріс тут ніби таки, знаєте, фоновий, фонове звучання, але дерево ніби у центрі. І, в принципі, я таке люблю. Для мене цей аромат за настроєм чимось віддалено нагадує першу молекулу, але скоріше навіть не молекулу нуль один, а молекулу нуль один Eccentric, бо там все ж таки більше оцих різних нот, бо у першій молекулі це просто ісо, супер і все. А тут все ж таки є більше нюансів.
Тому я цей аромат буду носити залюбки, це моє, мені це дуже подобається, підходить. Я знаю, що Неля дуже любить такий напрямок парфумерії, і в цьому ми з нею схожі. Тому, якщо ви ще не тестували цей аромат і полюбляєте такий напрямок чистих, деревинно, таких трошки квіткових, прозорих парфумів, то цей вам сто відсотків сподобається, спробуйте. Далі аромат Santal Calling від Ex Nihilo. В мене від Ex Nihilo нема нічого. Хоча, в принципі, там аромати, які мені подобаються, присутні. Я дуже хочу Atlas Fever від цього бренду, ну, але поки що ще не придбала. Для мене він все ж таки більше на прохолодну пору року. Тут Сантал якраз таки ніби з пудрою, принаймні на блотері. Я пам'ятаю, що на руці він звучить більш, більш маскулінно, більш унісексово, більш сандально. Саме на, більш сандально, саме на блотері дуже яскрава пудровість, я хочу його нанести на руку. Тут в мене Анбуа Ваніль, бо я до цього записувала книжкове відео. Сьогодні я дуже продуктивна. Тому нанесу на руку, на долонь, я думаю. Щоб трошки якось коректну інформацію вам видавати, бо все ж таки я пам'ятаю його зовсім не пудровим. Не знаю, що цей блотер витворяє зараз, але так. Він все ж таки більш про такий сандал, як... Хоча ні, ви знаєте, <laughs> можливо, це все ж таки пора року впливає, бо зараз я нюхаю і знов чую пудру. Мені він з напрямком трошки нагадує Burberry Body, але зараз цей Burberry Body поприскали на землю. <laughs> Тобто, на відміну від Bois Iris, де все ж таки більше деревини, незважаючи на те, що аромат ніби про ірис, тут аромат ніби про сантал, але я відчуваю нуль деревинності тут на своїй шкірі, але відчуваю вогкість таку земляну, як у аромату, не пам'ятаю, як саме він має назву, це сова від Зоологісту. Також така певна земельність присутня на старті аромату Loewe Earth, ну це зрозуміло. І ще у Макса Табачука у парфумі «Сніг» теж є нота вологої землі. І от тут вона також присутня. Це дуже дивно, бо я раніше її не чула. Я розумію, що це гра оцієї розсольності, можливо, сандальної, як от у е, Сантал тридцять три, Parisian Musk, от щось таке. Але Це дуже цікаво, бо мені здається, це через спеку. Через те, що зараз в мене розгарячене таке тіло, не, е, не холодне, не холодна шкіра. Тому що раніше ніколи цього не було. Я цей аромат тестувала декілька разів, і, в принципі, я знала, чого очікувати, але зараз мене прям здивувало. Це не зовсім мій напрямок. Зараз, до речі, він трошки йде, знаєте, в таку бальзамічність. Ну, тобто, тут, а тут взагалі нічим не пахне. Це що, я не той блотер взяла? Зараз, хвилиночку. Ні. Ну, коротше, з блотера він пішов, на руці поки тримається, але все ж таки не зовсім моє. Хоча я люблю сандалові аромати, цей все ж таки от за, за рахунок цієї ноти вогкої землі мене трошки відштовхує. Хоча зараз вона ніби вже трошки трансформується в цю звичну сандальність, але е, мені здається, що він не настільки гучний, щоб мати час на ці всі ігри. <laughs> Мені здається, що поки він переродиться, оцей сандал, вже е, закінчиться його звучання. Неля, якщо я не права, якщо він стійкий, напиши, будь ласка, коментар, бо я поки що в цьому, якщо чесно, трошки сумніваюся. Але він цікавий і він не конвенційний, незважаючи на те, що нота сандала зараз дуже популярна, він все ж таки більш нішовий, ніж інші парфуми цього бренду. І останній парфум – це парфум бренду, про який я до Нелі взагалі не чула. Бренд має назву Gulf Flowers і аромат називається Кашемір. Я була дуже зацікавлена, бо Неля мені дуже яскраво описувала саме цей парфум, казала, що, мені здається, чоловіку він подобається. Ну, тобто, що просто от він такий класний, компліментарний, такий цікавий колір має, зелений. Але коли я його нанесла перший раз, я побачила дуже багато е, подібного з ароматом Santal Cardamom від Maison Lancôme. З блотера зараз він звучить зеленим, звучить геть по-іншому. Сьогодні дуже цікаві <laughs> в мене такі затести парфумів, бо все, що я про них знала, ніби зараз просто знищується. Тому його теж треба буде нанести мені на руку, бо я думаю, що знов якісь ігри пішли. Що це за ігри? Він класний. Він класний, мені подобається такий напрямок. В ньому є якась певна свіжа солодкавість трошки, але не дивилася піраміду, ви, звісно, вже її побачили. Я чую, що тут є якась нота, можливо, це не спеції.
Але щось, що робить цей аромат ніби трошки прохолоднішим, і оцю солодкавість приглушує, бо коли його тільки наносиш, він солодкий прям такий, ну, перше таке враження, перше звучання. Солодкий, як знаєте що, як Changing Constance від Penhaligon's, от щось є. Але вони геть різні, потім вони взагалі йдуть в різні боки, але от на старт цієї солодкавості такої, він схожий. А ви знаєте, ну взагалі цей аромат не схожий ні на що, тобто це тільки от якимось стартом. Я його буду обов'язково носити, бо це щось нове, дуже цікаве. Я розумію, Неля, твого чоловіка, що йому це подобається на тобі. Бо це реально ні на що не схоже, дуже унікальне і е, таке, знаєте, з характером, хоча з м'яким, но він є. Дуже цікаво. От з цих трьох ароматів цей найбільш мене зацікавив. Інші два гідні вашої уваги в той чи інший спосіб, якщо вам подобаються напрямки, які я описувала, вони вам сподобаються. А оцей, це дуже складно описати, якщо чесно. Не можу сказати, що він мені саме кашемір в якомусь сенсі нагадує. Немає в ньому цієї пухнастості м'якої для мене, доглядовості якоїсь, чогось такого теплого, пудрового. Тут немає нічого з того, що може теоретично асоціюватися з кашеміром. Але тут є багато іншого, і це дуже цікаво. Тому, Неля, дуже тобі дякую за те, що познайомила мене з цим парфумом. Я продовжу знайомство з ним. Я не впевнена, що він підходить на літо, то, можливо, він полежить в мене трошки до більш прохолодної погоди. Але якщо ви ще не чули про цей парфум, принаймні познайомтеся, бо він дійсно мене вразив приємно. На цьому все. Таке, таке в нас вийшло сьогодні з вами не дуже довге відео, але мені здається, певним чином воно цікаве. Тож, дякую, що подивилися його. Пишіть, будь ласка, які у вас останні надбання парфумерні, мені буде дуже цікаво послухати. Якщо знайомі з якимось з цих парфумів, також пишіть, давайте обговорювати. І дякую, що були зі мною. Побачимося у моєму наступному відео. Всім пока-пока!